сто шістдесят п'ятий день Україна мужньо протистоїть російській навалі. В ефірі марафон «Єдині новини». Я Андрій Ковальський, а для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Росія вночі знову обстріляла Нікополь на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко у своєму телеграмі. Інформації про постраждалих чи руйнування поки не було. О пів на першу ночі російська армія вдарила ракетами по Харкову. Пролунало щонайменше шість вибухів. За даними харківського міського голови Ігоря Терехова, окупанти обстріляли Слобідський район міста. Там працюють рятувальники. Попередньо загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Росія вночі атакувала Костянтинівку на Донеччині. Вибухи сталися після опівночі. На місце одразу прибули рятувальники. За даними кореспондента «Фактів», попередньо зруйновані кілька поверхів житлового будинку. Людей дістають з-під завалів. Чекаємо на подробиці. Водночас Донбас зараз цілодобово під вогнем. Щодня Росія забирає декілька українських життів і стріляє по регіону з найпотужніших видів зброї – від авіабомб до артилерії. Про ситуацію в місті Сіверськ спеціальний репортаж Костянтина Мельникова.
Разом з військовими їдемо до прифронтового Сіверська. Їдемо на швидкості. Частину шляху тут прострілює ворог.
Ну зараз, принаймні, кацап настільки близько, що він навіть може прямою наводкою попасти. Ну, тобто, за річкою вони вже стоять, вже є ворог.
Місто стратегічне, бо ж звідси відкривається шлях на Слов'янськ, Соледар, Бахмут і Краматорськ, захопити які дуже хочуть росіяни. А от те, що тут є мирне населення, їх зовсім не цікавить. Сіверськ щодня піддається мінометним та артилерійським обстрілам. Місто Сіверськ зараз яскравий приклад того, на що російські окупанти перетворюють українські міста. Тут зараз не працює жоден магазин, аптека. Постійно лунають якісь вибухи і свист ворожих снарядів. Це при тому, що у місті досі залишається близько трьох тисяч людей. Люди виживають, ховаючись у підвалах та завдяки гуманітарці, яку переважно підвозять українські військові.
Привозять гуманітарку. Не часто, ну привозять.
Незважаючи на відсутність харчів, газу, електро та водопостачання, місцеві тут скептично ставляться до евакуації.
А куди? Кому ми нужні? Хто нас де, хто жде. Тут наша батьківщина, наша родина. Землянки будемо жити, будемо виживати. Я думаю, що виживемо.
Та нині місто і так вже фактично зоране, адже крім артилерійських прильотів, росіяни поливають Сіверськ ще й з авіації.
Той кратер появився в районі тиждень назад. Ну, як ми бачимо, наскільки ми розуміємо, це, напевно, півтонна бомба була, авіабомба. Ну, відбувається тут таке часто. Нема обмеження цивільні, будинки цивільні, не цивільні.
Українські воїни, які боронять цей напрямок, розповідають, рашисти використовують таке озброєння, що й до музею не треба ходити.
Це зразки озброєння радянського періоду, радянського виробництва. Якщо ми кажемо про засоби Б П Л А, часто густо це кустарно зібрані конструкції.
За словами наших військових, саме таке озброєння завдає багато шкоди саме об'єктам соціальної інфраструктури, бо ж про його точність й годі казати. Утім, все вдасться відновити. Після перемоги, звісно ж. А вона, переконані наші армійці, не за горами.
Ми за, за одну мету, за одну ціль. Ми єдині і ми стоїмо до кінця. Як показує практика і взагалі результат наш завжди далі і далі. Ми за Україну. Слава Україні!
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Миколаїв закритий до восьмого серпня. З двадцять третьої години п'ятниці там розпочалася комендантська година. Жителям заборонено виїжджати з міста, виходити, відходити далеко від власного будинку без паспорта. Громадський транспорт не курсуватиме, обмеження діятимуть до п'ятої ранку понеділка. Їх запровадили, бо військові разом з правоохоронцями шукатимуть коригувальників ворожих обстрілів. Наразі до миколаївських судів уже передано дві кримінальні справи щодо коригувальників.
Якщо у вас заздалегідь були куплені квитки до сьогоднішнього дня на потяг, наприклад, з Одеси чи де-інде, ви зможете виїхати. Усі наші підприємства критичної інфраструктури та лікарні будуть працювати в штатному режимі.
Українські захисники вдарили по скупченню ворожих військ і складах боєприпасів росіян у тимчасово окупованих Бериславі, Олешках і Новій Каховці. Цю інформацію підтвердило оперативне командування «Південь». Загалом армійці завдали чотирьох авіаударів, знищивши сімдесят дев'ять росіян. Були вражені два пункти управління сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії та сорок дев'ятої армії в Чорнобаївці, командно-спостережний пункт ворожої батальйонної тактичної групи у Брускінському та, та районному зосередження озброєння і техніки в Олешках. Випалили шість складів боєприпасів у Бериславському та Херсонському районах.
Підтверджені втрати ворога: сімдесят дев'ять рашистів, чотири танки Т сімдесят два, дві самохідні гаубиці М сто С та арт-установка, радіолокаційна станція та командно-штабна машина, десять одиниць броньованої та одинадцять іншої автомобільної техніки.
Росія обстрілює Запорозьку атомну станцію. Напередодні атакувала кілька разів поспіль. Є прильот біля одного з енергоблоків, де розташований ядерний реактор. Про це повідомив «Енергоатом». Рашисти серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Є ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин.
Висока і пожежна небезпека, постраждалих немає. Перед обстрілами представники Росатома поспіхом залишили станцію. Ймовірно, вони знали про підготовку атаки. Український персонал Запорізької АЕС перебуває на місці, виконує усі заходи із забезпечення ядерної та радіаційної безпеки і ліквідовує наслідки пошкоджень. Під час першого обстрілу росіяни поцілили у високовольтну лінію автотрансформатора. На одному з енергоблоків спрацював аварійний захист. Цей блок нині від'єднали від енергомережі. Президент Володимир Зеленський також прокоментував обстріл Запорізької атомної станції. Своєю атакою Росія створила чергову надзвичайно ризиковану ситуацію для всіх у Європі, причому двічі за день. Запорізька станція – найбільша атомна станція на нашому континенті. І будь-які обстріли цього об'єкта – це відвертий, зухвалий злочин, акт терору.
Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. І це не тільки, не тільки ще один аргумент на користь визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це аргумент і на користь того, щоб застосувати жорсткі санкції проти всієї російської атомної галузі, від Росатому до усіх пов'язаних компаній і осіб. Це суто питання безпеки. Той, хто створює ядерні загрози для інших народів, сам точно не здатний безпечно використовувати атомні технології.
Росіяни перекидають техніку в Україну з Далекого Сходу та Уралу. Про це у Твіттері написав секретар ер ен бе о. Олексій Данілов певен, ворог пішов ва-банк, вважаючи, що не може програти війну. Серед особового складу рашистів, пише Данілов, мало етнічних росіян. Так Російська Федерація поступово знищує населення, колонізоване у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Спочатку у цих націй відібрали мову, історію та традиції. Білорусь знову продовжила військові навчання поблизу кордонів України. Цього разу ще на тиждень, і це щонайменше. За графіком в неділю оголосили вихідний, а з понеділка знову активно перевірятимуть готовність військ. Як зазначила моніторингова група «Білоруський гаюн», білоруська армія стала більш підготовленою до оборонних операцій та, як і раніше, не готова до масштабних наступальних операцій через відсутність реального бойового досвіду. Продовження навчань, зокрема на прикордонних з Україною територіях, білоруси влаштовують уже кілька місяців, практично від початку російського вторгнення в Україну. Латвія призупинила видачу віз росіянам. Як довго діятимуть такі обмеження, поки не роз'яснили. Поки що не будуть оформлювати документи на в'їзд. Причин і подробиці не пояснюють. Тільки зазначили, отримати візу можуть лише ті, хто їхатиме на похорон до родичів. А Болгарія призупинила прийом документів від росіян на туристичні візи. Наразі не видаватимуть дозволів і власникам нерухомості. Консульства в російських містах не приймають документів. Зазначили, що склалася надзвичайна ситуація. Нещодавно Болгарія вислала понад півсотні російських дипломатів, після чого Кремль оголосив персонами нон-грата чотирнадцять болгарських дипломатів.
Подалі від війни українські підприємства, які ворог безжально нищить і не дає працювати, переїздять у безпечні регіони. Там, на зло противникові, з новими силами відновлюють виробництво. Цьому і всіляко сприяє уряд України. Уже релоковано сімсот компаній, майже півтисячі поновили діяльність. На одному з таких виробництв побував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Швейне підприємство, що виходить у п'ятірку лідерів України з виробництва одягу для найбільших холдингів країни, переїхало з окупованого Херсона на Черкащину і тут нарощує потужності.
Генічеськ, до речі, це наша перша, перша наша філія, яка, яку ми відкрили після того, як запустили Херсон.
Майже десять років легкій промисловості, шість філій на Херсонщині. Це швейне підприємство входить у п'ятірку лідерів України з виробництва одягу для найбільших вітчизняних холдингів. Але нині всі міста, де розміщено цехи, під окупацією. Виробництво з нуля зуміли відновити на Черкащині.
Все обладнання, тканина, все, що було на підприємстві, там і залишилося, нічого не вдалося вивезти. Ні я, ні власник підприємства до кінця не вірили, що Херсон окупують. Навіть я знаходився там перший місяць окупації.
Розширити виробництво на Черкащину керівництво хотіло ще до війни. Регіон славиться швачками і тут зручна логістика. Тому й переїхали сюди. Закупили частину обладнання, решта вже тут була. На роботу запрошують місцевих і переселенців. Їх тут кожен п'ятий працівник. Подалі від війни з рідного Вугледара на Донеччині Тетяна переїхала з сином. Швейній справі навчалась давно, згодилась тепер. Жінка тішиться новій роботі.
Мабуть, мені судьба. Я позвонила один день. Ми при... ми... Я приїхала з дитиною сюди, і було день народження. І на, на слідуючий день ми приїхали, позвонила я двадцятого, і, виходить, мені сказали, можна виходити, можна вже оставатися сьогодні на роботі.
Програміст у Миколаєві, оператор вишивального цеху на Черкащині. Богдан у рідному місті нещодавно отримав диплом оператора комп'ютерної обробки інформації. Але війна змінила і плани, і професію рідних. Мама вишивала вдома, тато – актор. Тепер всі працюють тут, на швейному виробництві.
Переїхали сюди, я, мама, старша сестра і молодша. Собачки з котиками. Коли крейсер «Москва» потопили, там жах почався. О, ну що вони ну, дуже сильно, да, почали і градами, і ракетами, і артилерією.
Середня зарплата працівників на підприємстві – п'ятнадцять тисяч гривень. За кожного переселенця держава відшкодовує шість тисяч п'ятсот гривень на виплату заробітної плати. На досягнутому тут не зупиняються, планують розширювати виробництво. Зокрема, впродовж перших двох-трьох місяців хочуть відкрити на Черкащині ще три фабрики і дати роботу ще понад ста працівникам.
Запускати виробництво завжди важко, але треба розуміти, що є на сьогоднішній день в нашій країні спеціальності, е, де ще важче. Тому якби жалітися взагалі не плануємо. Е, Робимо, зробили і будемо робити ще більше.
Від початку повномасштабної агресії Росії уряд України допомагає підприємствам перемістити виробництво в безпечні регіони та відновити роботу. Уже майже сімсот компаній релоковано, понад чотириста вісімдесят почали працювати. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.